Слава Україні, шановне панство. Е, значить, що хочу сьогодні показати? Хочу показати, як ми робимо відводки, от, як підставляємо, щоб виводили маточок з тих, з кого ми хочемо. Вон, якщо ви там звернете увагу, у нас є класна сім'я, яка мені дуже подобається. Роздірібанив, подивився, бачимо, що всього вистачає. Значить, взяв отаку рамку із свіжим засівом, з піргою і з засівом на виході. Зараз спробуємо другу сторону показати, повинно бути краще видно. От. Да, вона темненька, але нічого страшного. Звідси ми забираємо весь розплід. Взагалі весь. Тут нема взагалі нічого. Просто рамка із сушкою і все. От. Підписуємо рамочку. Я завжди ставлю з одного краю. Підписуємо і ставимо. І ще одна рамка з тої самої сім'ї, це друга порода, іменно з печатним розплодом на виході. Зверніть увагу, він уже лупиться чи родиться, ну не знаю, як це правильно сказати, якщо буде видно. Тобто бджілка виходить, ця бджілка частково уйде, і бджілочка ця новенька буде займатися нашою маточкою, тому що є такі у нас, скажімо, случаї доволі часто, що наша степова не хоче приймати ту породу, яку ми їй даємо. Витягують маточник, вона чуть-чуть сівнула, убила матку, все, питання закрили. Так, по цьому зрозуміло. Тепер сьогодні де мій підписчик, е- зняли вони рій. Зняли рій, дзвонить, задає питання, що робити. Все дуже просто. Висипали, висипали, да? Поставили рамочку. Тобто з краю ставимо рамочку, яка буде перекриватися. Ставимо рамочку з розплодом, щоб рій не злетів, і ставимо рамочку ще одну із сушшю. Це якщо невеличкий рій. Якщо величкий, додаємо по мірі росту бджоли. Тобто у вас повинно бути хоча б чотири рамки свободних від тої кількості, скільки вас покриває бджола. Якось так. Тобто, якщо дві покриває, значить дві перекриває. Якщо у вас три покриває, значить в будь-якому випадку перекривайте двома рамочками. Висипали, поставили розплід, перекрили сушкою. Я думаю, зрозуміло. От, якось так. Добре, будемо ми працювати далі. Вам бажаю наснаги, терпіння, любові друг до друга, любові до України. Пока.